І так, всім привіт! Нова серія в рубриці «Неперекуп». Сьогодні у нас в програмі наша ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Е, хто забув? Рубрика «Неперекуп» створена для того, щоб е, неперекупськими всякими двіжухами дойти до електромобіля. Я хочу все-таки електромобіль купити, е, щоб він був в сім'ї, щоб пробувати, як воно, що воно і так далі. Це буде дешевий якийсь електромобіль, так що подивимося, чим воно це все закінчиться. Сьогодні треба рухатись далі, і тому я вирішив двадцять один нуль п'ять, ну, ціляком, мабуть, я не продам. Дуже багато косяків, дуже багато мінусів, багато кому я пропоную, навіть ніхто не їде, не дивиться, багато хто там приїжджає і цей. Коротше, будемо потрошки її барахолити. Я вже вон зняв руля, будемо продавати, зняв дзеркала, не знаю, карти може комусь треба. Коротше, буду потрошки барахолити, але не буду спішити з розпилом кузова. Чому? Тому що кузов все-таки по техпаспорту, звісно, да, але він з вписаним газом. Можливо, буде на розбор якась п'ятерка така гниленька. І ми, не знаю, зберемо з двох машин одненьку, не знаю. В продажі двигун ВАЗ двадцять один нуль одинадцять, один і три, хороший двигун. Ви самі бачили, як він робить, все. Комплект газа. Комплект газа можу продати, кстати, да. Тут у нас, у мене ж два комплекта газа зараз є. Ми тут допалюємо, допалюємо газюку тут, а тут уже допалили. Вони якісь різні, кстати. Тут, бачите, тут так, а тут так, але, коротше, два комплекти газу є. Фаркоп, бампер, не знаю, поки хай буде на фаркопі, поки він тут буде щось в селі може таскати. Задні сідушки жалко, що не, не одинакові. Тут кожа, тут цей, ну. Передні сідушки іномарочні, може комусь треба, випиляю, зніму. Коротше, таке. Лобаш хороший, лобаш хороший, дійсно. Тут з полосою все, коротше. Що вам сказати? Генератор, стартер, ну, радіатор такий. Коротше, йде, йде в розбор, тому що є клієнти, от, допустим, там в п'ятницю позвонив клієнт, значить, треба тормозний диск. Тут тормозні диски більш-менш, так я вже одненького продам. Так що таке от. Е, щас що? Щас ще хочу я поставити на неї. Хочу я поставити на неї безконтактну систему запалювання, щоб теж зняти комплект і продати. Тата, ну заведи машинку. О! Значить, газ уже все. Не, ну вихлоп тут ляля, тут вихлоп прям. Моторчик шепче. <clears throat> Тут, конечно, оце штани сифонять чуть-чуть.
Все, глуши. Та не, не випалюй бенз, глуши. Короче, зараз... А, тут ще, звісно, тарабанить помпа, може. Є люфт маленький. Короче, зараз поставимо безконтактне, щоб було комплект хорошого безконтактного на продаж.